У мене є дефект мови, до того ще інше. І
До речі, це було вашим комплексом?
да, певний час було.
Угу. Довго?
Довго, я думаю, десь аж до закінчення інституту.
Ого.
Ну, весь час проривався щось там зробити, а потім всі сказали, що ми вже настільки звикли до цього дефекту, що ти вже без нього не можеш існувати.
Слухайте, а от, до речі, от, е, я не знайшов цієї інформації а, в ваших інтерв'ю. А чому батьки цим не займалися?
Дивись, правда, батько приходив годин в одинадцять вечора кожного дня, крім, крім суботи.
Так.
Субота чуть раніше. Мама з шести ранку до шести вечора також на роботі. Я був привчений десь, напевно, з п'ятого класу сам собі готувати і обіди, і вечерю.
Юрій Віталійович, ну це не виправдання.
Напевно, вони не вважали це принциповим, знову ж таки.
Угу.
Мені важко сказати, чому вони цього не зробили, бо я, наприклад, ну, меншому, який також на це зривався, це зробив. Старшому, перепрошую, це зробив.
Угу.
Ну, підправили, та й все, і нічого страшного. А мене пропустили, мені здається, що в дорослому віці це мене е, деформувало більше. Знаєш, як от коли лівшу переводять на праву, психіка ламається.
Угу.
Напевно, і тут щось подібне в мене вже було в дорослому віці. А до того часу не готовий тобі сказати, чому вони цього не зробили, я їх ніколи не питав.
Ви говорите...
Але це була проблема, да. І тому, друзі, знаючи, що в тебе немає якоїсь е, такої зовнішності, яка вбиває з першого погляду, у тебе немає там якихось талантів грати на гітарі. Ну, я люблю співати голосно, але не дуже гарно.
Угу.
<laughs>